Про що перше треба пам'ятати батькам маленьких та дорослих дітей? А ви знаєте, що дитячий вік, підлітковий вік закінчується у нас коли? Який? Коли наступає кінець підліткового віку? двадцять один рік. Чому? Бо це фізіологічно так закарбовано в нашій генетичній пам'яті, в двадцять один рік вже готові ці частини мозку, називається префронтальна кора, ось ця частина мозку, яка відповідає за цілеполагання. Тобто діти вже можуть передбачати, які наслідки якихось їх розумних чи не дуже розумних рішень. Треба пам'ятати, що відмінність травми, яку переживають дітки, від травми, яку ми всі переживаємо дорослі, полягає в тому, що мозок дитини ще не дозрілий. І те, з якими наслідками, позитивними чи негативними, вийде дитина зі стану травми, залежить від того, в якому стані знаходяться батьки. Не більше, не менше. Якщо спокійна мама, спокійна дитина. Тобто це дзеркало нашої поведінки, нашого психічного здоров'я, наші дітки. Все ж таки, не дивлячись на такі вже доказані науково факти, все-таки треба наголошувати на тому, що основне для здоров'я дитини – це спокійні батьки. До трьох років дуже важливо для дитини, щоб було три фактори – спокій, тепло і це таке заколихування. Да? Чому дітки, коли їм погано, вони просять, щоб заколихувати? Тим самим ми регулюємо деякі участки мозку, які відповідають за утішення, за те, щоб дитина почувала себе затишно. І оце колихання, воно не, не випадково придумане. І якщо ви зараз побачите, ви побачите багато дорослих людей, які стоять отак от, колихаються. Таким чином, у нас наша генетична пам'ять нам допомагає справлятися із стресом. Це нормально, це чисто суто фізіологічна реакція. Що треба робити? Перший, який наш крок? В стресі ми, умовно кажучи, вилітаємо з свого тіла. Да? Наша душа, наш дух живе в тілі. Коли забагато стресу, а стрес може бути як і знаком мінус, як зараз, так і знаком плюс. Да? Тобто забагато радощів – це також не, не дуже добре. Відбувається те, що психологи називають дисоціацією. Ми начебто роздвоїмося. Да?
І в тілі, а в той же час не відчуваємо себе в тілі. Тобто ми дев'яносто процентів нашої уваги звертаємо на те, як почуває тіло ваше себе, пам'ять тіла. Це найглибша, найстаріша і найдієвіша пам'ять, пам'ять тіла. Тому ми заземлюємось. Ну, якщо ви, поки коли ви сіли, що треба зробити і запам'ятати, як допомогти собі, коли ви просто сіли на стілець. Треба отак трошки пойорзати, зробити такі рухи, які ми робимо, коли ми танцюємо джигу чи слухаємо джазову музику. Сядьте, будь ласка, поставте обидві свої ножки, поставте на підлогу і поставте свої стопи так щільно, начебто уявіть собі, що там не підлога тверда, а такий приємний теплий пісок. І ваші ноги погружаються, як у слоників у маленьких, погружаються в цю підлогу. Відчули, відчули свою сідничку. Якщо не відчули, то знайдіть таке положення, при якому наші кістки, на які ми опираємось, вони розходяться, як раковинка. Ваша спина, особливо ця зона тривоги, знаєте, де в нас знаходиться зона тривоги? Да? Між лопатками. От там, де моя подружка і колега Світлана Ройс каже, там, де крильця ростуть. Між лопатками там є така зона, така чорна дірка, яка наповнюється дуже швидко тривогою, тому коли ви відчуваєте себе в небезпеці, да, ми інстинктивно прикриваємо спину собі, навіть якимось там платочком чи вдягаємо курточку. А діткам дуже добре свою теплу долоньку покласти між лопатками і зробити ось такі кругові рухи, ваша дитина заспокоїться дуже швидко. Що ще треба робити із своїм тілом, щоб воно трошки потроху оживало? Треба підняти плечі, вони і так у всіх у вас підняті, і в мене також, бо стресу то багато, а ми інстинктивно піднімаємо, да? Отак ховаємось, наче, і вже не усвідомлюємо це. А зараз ми ос-, свідомо підняли плечі аж до вушок. Діткам я кажу, до вушок, до вушок підняли плечі і опустили їх назад. Так. І можете трохи так з задоволенням, ну зробіть посмішку, як навіть поки що, якщо і не дуже хочеться посміхатися, все одно посміхніться. Так, все. Вже зараз ми, знаєте, що з вами зробили? Ми просто включили обі-, обидві півкулі, ліву і праву. В стресі отут така дірка відбувається між правою півкулею і лівою. Тому і нам, дорослим, і діткам тим більше, дуже важко вчитися. Чому? Бо в стресі, запам'ятайте, будь ласка, і не вимагайте від дітей того, чого не можна вимагати. В стресі ліва півкуля, яка відповідає за когнітивні знання, тобто за логічні знання, фізику, математику, історію, Розкажи віршик на пам'ять і все таке інше. Ліва півкуля не працює, працює права. Ну, також не дуже добре, не так, як нам би хотілося, але працює. Тому ми використовуємо ліву півкулю і використовуємо свої знання про те, як, як ми збудовані. Є дуже прості вправи, це перехресні вправи. Коли ми робимо ось такий жест, перехрест, перехрещуємо ноги, перехрещуємо руки, робимо метелика. Це зараз, знаєте, да? <laughs> І я рекомендую вам це зробити, покласти одну руку. Можете ще так, сміючись, сказати, все добре. Це вправа називається метелик. Відкрили її випадково, як і всі багато інших дуже таких гарних речей, і в галузі психології в тому числі. Ця вправа допомагає позбутися цих нав'язливих спогадів, які псують нам життя. Ви так само можете покласти руки на коліна, а якщо і на коліна не можна, то просто гупати трошки, тупати по черзі, тупати ногами. Що відбувається? На рівні психофізіології, фізіології відбувається, починає права півкуля стукатись вліво і казати, ей, ти там як працюєш, не працюєш. І це нарешті, ага, відчуваючи рух з протилежної сторони, вона включається. Ми просто робимо перехресні рухи, ми просто робимо гімнастику для мозку. Потріть ручки і покладіть свої долоньки теплі на скроні. А тут в нас є дуже чудові а, такі мозкові структури, вони називаються зона Брока, зона Верніке, можете не запам'ятовувати, воно вам не треба, але воно відповідає за мовлення. А ви знаєте, і я, на жаль, стикалася вже під час війни з багатьма дітками, які внаслідок стресу перестають говорити. Одну ручку сюди, другу сюди, поклали. Можна закрити очі, можна очами зробити такі рухи вправо-вліво. Очі – це також допомога для роботи мозку. Це частина мозку, яку ми бачимо. Да? Ви ж знаєте, що очі – це частина мозку, яку вивели назовні. Для того, щоб заспокоїтись, ми і не довести до панічної атаки, що ми робимо? Ми просто знаємо, що є деякі ділянки тіла у нас у всіх, вони однакові, карта тіла однакова в цьому випадку у, у людей. І є е, такі точки, які відповідають за те, щоб серце працювало в нормальному ритмі. Як ви думаєте, де ця точка знаходиться? Мені цікаво, вгадаєте чи ні? Ніс.
Ось просто потерти, отак потерти. Діт, діткам, дітям, дітям дуже подобається, що можна отак потерти кінчик ніс, носа свого і потім покласти долоньку і перевірити. Ага, вже серце не б'ється так швидко. Да? Спробуйте. Будь ласка, потріть. Ну, це дуже добре. І називається вона точка краси. Діткам кажу, хочете, щоб мама посміхалася, навчіть її, що треба не кричати, <laughs> не репетувати, а просто потерти цю точку. І деякі м'язи вашого обличчя, у нас на обличчі двісті двадцять м'язів, розумієте, якщо ми хоч десь приберемо оцю зайву напругу, ми вже відчуємо себе краще. На що схоже наше вушко, скажіть мені? Ніколи не думали про це?
На ембріон.
Да, на ембріон. Тому в нас тут представлені всі частинки нашого тіла. І завжди про те, що вуха мають такі чудодійні властивості, знали в слов'янській культурі, бо коли, не дай Боже, людина замерзала, що їй робили? Їй розтирали вуха. Коли людина, <laughs> да, не знала, то обов'язково розтирали, розтирали вушка до того стану, щоб вуха ставали теплими, великими, м'якенькими і червоними. І я коли працюю з дітками в групі, вони знають, я кажу, які які мають бути вуха? Такі, як вас, вони кажуть, великі, <laughs> гарячі і червоні. Те, що я для дітей така собі тітонька <laughs> з великими гарячими і червоними вухами. Наш мозок так дуже дивно налаштований, дивно в позитивному плані налаштований, він не може одночасно робити дві задачі. Тобто боятися і ще щось, ще, ще щось, у щось грати, це неможливо. Тому, коли ми пропонуємо, відволікаємо наших дітей, кажемо дуже прості речі. А ну, порахуй, розкажи мені, скільки тут червоних речей. Да? Мозок вже він забув, що треба боятися, бо є більш таке цікаве завдання – порахувати кольори або зробити більш таку м- складну задачу від ста віднімати сім, поки не дійдемо до одинички. Но ми повертаємося до того, з чого ми почали, до тіла. Для того, щоб напругу зняти з тіла, ми тіло оживляємо не тільки тими вправами, про які ми казали, метелики і так далі. Відчути свої стопи, можемо і постукати. Але є чудова вправа, які, яку застосовують З великим задоволенням в військах НАТО вправа називається "тропічний дощ". Давайте ми з вами зробимо, зможете встати. Починається дощик. Це маленькі крапельки. Ви клацаєте пальчиками і піднімаєтесь, піднімаєтесь, да, все частіше краплі, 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 краплі. І коли ми такі рухи робимо по голові, наш мозок, він просто в страшенному задоволенні. Зробили, потім вже починає більше дощик, хлопайте по, по одній руці, ну повністю по одній, так, так, давайте, давайте, з цієї сторони. Інші органи, вони також стискаються, нам цього не потрібно. По животику помасажували себе, по сідничках. Заходимо сюди, тут також можемо додати, а ще потупотіти ногами. Я розумію, що ви всі дорослі, але тут так діти верещать, що якщо ви також будете кричати «а», <clears throat> я думаю, що <clears throat> це нікого не здивує. І потихеньку-потихеньку повертаємось назад. І ми кладемо одну ручку, навхрест другу ручку і робимо такого повільного, спокійного, задоволеного метелика. По черзі. Робимо по черзі, по черзі. Одне крильце, друге, одне крильце. І в дітей дуже страждає ритмічна система. Коли ми її налагоджуємо ось такими, повтори звук, да? Чи робимо якусь мелодію, якийсь вибиваємо ритм барабанами, не барабанами, такими дурними всякими <laughs> пальчиками. А ритмічна система дитини починає працювати більш гармонійно. Дитина так, так само почу, позіхає, да? Видихає. Зверніть увагу, це перша ознака, коли є глибокий видих, це ознака того, що якась зайва і дуже руйнівна напруга покинула це тіло, і це дуже, дуже добре. Я завжди з собою ношу е, дуже такі дивні речі, е, важливе для нашого мозку, коли він в стресі, щоб ми тактильно щось відчували. Да? Ага, це яка поверхня? Це така тверда, <clears throat> потримати щось м'якеньке, яке відразу асоціацію з мамою, з домівкою, да, з затишком, з безпекою. Також дуже приємне відчуття, і вони нам потрібні, обов'язково потрібні. Ми в нормальному житті ми не розуміємо, наскільки ці тактильні відчуття, реакції, наскільки вони важливі для того, щоб мозк розумів, о, все гаразд, я розумію, тут холодне і тверде, а тут м'якеньке і таке жіноче. Вот. Взагалі працювати можна будь-з чим. А в цьому минулого року, в серпні, ми з колегою працювали з дітками Наших загиблих льотчиків. Всі кияни пам'ятають, да? Це привиди Києва, пам'ятаєте, в перші такі страшні дні. Ну от з дітками наших військових, які загибли, загинули, ми працювали в Карпатах в серпні і в вересні. І в хід йшло все: пісок, і камінці, і, і якісь папірці, і, і малюнки, і робота з пластилином. Тобто ми в першу чергу, так само як і з вами, ми включали тіло за допомогою різноманітних методик, якихось там вправ, іграшок і так далі. І багато є вправ, які ми робимо в колі. Це вправи на розвиток уваги і на розвиток пам'яті. А коли в стресі перебуває вся країна і дорослі, і немає на кого спертися підліткам, це дуже важко. Тому поважайте наших дітей, не навантажуйте їх непотрібними зараз знаннями з математики і географії. Все це вони наверстають, наберуть потім. А зараз нам дуже важливо психічне і фізичне здоров'я наших дітей, щоб вони їли, спали, ну і не падали, не, не втрачали розум, коли чують тривогу.